Взагалі питання переробки фільтрату для нас це основне питання, тому що фільтрату в Житомирі дуже багато. Дуже багато, виходячи з, е, з того, що, по-перше, ми знаходимося зараз поряд з територією полігону, тут е, доволі такі глинисті ґрунти, і полігон знаходиться взагалі в кар'єрі глиняному. Фактично глинисті ґрунти, вони що? Вони погано дренують воду, і вода збирається в одному місці. Тобто в ставках відстійниках, випаровувачах збирається дуже велика кількість фільтрату. І коли інтенсивні опади випадають, тоді е, існує небезпека переливання е, фільтратних вод за межі полігону і забруднення відповідно дзе- водних джерел та е, землі. Е, Установка — це малось на увазі установка по принципу зворотнього осмосу. Е, Такі напрацювання вже працюють в місті Києві на п'ятому полігоні. Тобто це установка, яка буде очищати е, фільтраційні, фільтратні води ці з- в співвідношенні сімдесят на тридцять. Тобто сімдесят відсотків це буде чиста вода, яка придатна до скиду в зовнішні джерела. Е, ну, вод- ну, зовнішні водні джерела можна скидувати. Можна використовувати, наприклад, для поливу і тому подібних цілей, а тридцять відсотків це буде концентрат, який потрібно буде подавати за допомогою насосних станцій на тіло полігону для випаровування. Вартість однієї установки від е, мільйона, мільйона ста євро, в залежності від потужності. Ну, це вже більш точно покажуть проектні ці рішення, що будуть застосовані. Ну, тобто зараз планується ще спочатку провести проектні роботи і визначити саме потужність і наповненість цієї модульної установки, тому що вона в- планується установка модульного типу, яка, ну, з- фактично це контейнер закритого типу, який просто під'єднується до джерела електропостачання, до нього під'єднуються е, трубопроводи для подачі забрудненої води, і вихід очищеної води і концентрату. Десь близько двох установок потрібно, але почнемо з однієї установки. І побачимо, яка буде реально фактична потреба, і побачимо, як воно буде працювати. Можливо, в подальшому будемо знову ж таки розширяти роботу в цьому напрямі і збільшувати об'єми переробки.